Всім привіт! З вами я, VENTERRO, і це нова частина Будні СБУ на сервері Подільський край. Сьогодні я вам покажу усі цікаві та смішні моменти з буденного життя працівників СБУ в Ukraine GTA. А я сподіваюсь, вам дійсно подобається те, що я знімаю. І я хочу мене підтримати лайками та підписками. Це мотивує мене далі знімати для вас хороший контент. А я граю на проєкті Ukraine GTA. Заходь за посиланням в описі та завантажуй гру. А також не забувай вводити мій ютуберський промокод VENTERRO з другого рівня, щоб отримати приємні бонуси на початку гри. А ми приступаємо до відео. Приємного перегляду.
Та ні, я про тебе, Олексій.
А, добре, добре, добре.
Ні, він про когось там кричить.
Я почув. Я почув, я почув, я почув.
Я до Едіка звернуся обов'язково.
Угу.
Кирилл, иди сюда, Кирилл, Кирилл.
До якого Едіка?
З якої це підстави?
До якого Едіка?
Вінтеровича.
Ти же смішний.
А, їбать, Ема теж є.
Ой, господи. Давай, добре, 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 звертайся.
Меня из тюрьмы выходить.
Гоп, генерал.
Кирил.
А, вот воно.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Дурки, блядь, водії. Так, постукаю віконце. Куди?
Ого.
Звільняємо ліву смугу. Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Узбіччя, блядь.
Не отвлекайте водителя.
Притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
-1.
Лєра,
Юрчик.
Эдик,
Лєра,
Эдик,
давай договоримося.
Давай.
Давай.
Со мной всегда можно договориться.
Тепер дивись, ти перше спускаєш зброю.
Блять.
У мене ремки нема! У мене ремки нема. Пане поліцейський.
Стояти, працює СБУ. Працює СБУ.
Не треба. Не треба, майте ремку, бо тут в мене закінчилось. Може, все-таки домовимось?
Не домовимось точно, я не займаюсь корупцією.
Від кого чую, блядь, не займайся корупцією. Не сміши.
Спасайте, пане Ростислав! Спасайте, в мене 4 зірки! Пане Ростислав, врятуйте! Ого, 2 години!
Машина їде якась біля НПУшки стала. Нікіта, твої дії. Саме тут.
Бля, вообще чиясь хата. Ні, це кладовище.
Рація, прийом.
Я ще снайперку.
Молодці.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Бажаю.
Бажаю здоров'я.
Хто за гроші приніс?
Значить так, зараз з вами спілкується Едуард Вентерович, працівник Служби безпеки України міста Києва. По праву руку від мене Остап Галицький, теж працівник Служби безпеки України міста Києва. Гроші ми привезли. Але тепер нам потрібна гарантія, чи сам генерал зараз наразі тут з вами і живий. Покажіть нам генерала.
Зачекайте.
Кладовище?
За мною. Ви лишайтесь.
От ваш генерал.
Як бачите, живий, здоровий.
Пане генерал, покажіть ваші руки, будь ласка.
Так. Але вони в мене, на жаль, зв'язані. Я не
Поверніть, будь ласка, пане генерале, щоб ми подивились на його руки, що всі пальці на місці.
Ви можете прекрасно споглядати це звідти.
Алюша в своєму скіні?
Все на місці.
Все на місці, в дійсності.
Ми чесні, добрі люди. Нам просто треба гроші. Так от, генерала, ви побачили, де гроші.
Так, добре. Хочете побачити гроші, зараз вам будуть гроші.
Їди трошки.
Уля-ля. Де гроші?
У мене прям йому на голову і ти біля нього.
Не у мене, у сумці.
Ну, то давайте, в чому проблема?
Де гроші?
Дістав пачку грошей.
Льоша заді нього стоїть.
Ой, вибачаюся, я їх забув в автівці.
Не шуткуйте. Цікаво, як ви йшли на переговори. Якщо ви зараз будете увілювати, то ми вб'ємо генерала.
Це не цей підсумок. Не цей підсумок, перепрошую.
Я шуткувати не буду.
Так, наразі в мене зараз конверт в руках. Як ви бачите, я його зараз тримаю в руках. Тепер зараз попрошу одночасно.
Угу.
Я вам передаю одночасно конверт, а ви нам зразу одночасно передаєте нашого генерала.
Домовились.
Домовились. Значить,
Чекайте, чекайте, чекайте. Мушу його відв'язати зі своїх рук.
так, звісно.
Так. Взяла руки пана, відв'язала від своїх, але не бігайте краще.
Ой, як легше стало. Тільки нога болить, капець.
Будете кульгати. Можете сказати дякую своїм підлеглим.
Головне, щоб мене прицел не скакнув і я Льоху не вбила.
Так, конверт зараз у мене в руках, як ви бачите. А тепер легесенько передаємо мені генерала, щоб він став позаду мене, а ви всі решта. А я вам передаю зразу конверт. Прийнято умова?
Прийнято. Взяла генерала під руку, повела за собою.
Добре.
Маєте.
Ти мені скажи, заді нього в цьому скіні РПшному.
Тікаємо.
Павло Вікторіанський, мене вбили.
Пане генерал, з вами все гаразд.
Там якось в ногу стрельнуло, і то трішечки погано.
Викликати швидку, я буду лежати ждати швидку.
Так, щось пішло не по плану і дав наказ стріляти, блядь.
Я стріляла, ти сидів коло тебе був у кепці. Я по ньому стріляла, на йому похуй.
Конверт в машині, який нахуй машині?
Та йди нахуй, блядь! Бля.
Хопан відкинувся, блядь. Що пошло крупно не по плану, тобі не здається?
Ви що, прикалуєтесь?
Вогонь, я дав наказ вогонь.
Сука!
Чекайте, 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 дивіться.
Блять, алло.
Вот так і закінчилась дана частина Будні СБУ на сервері Подільський край. Дякую тобі, друже, що переглянув це відео до кінця. І я сподіваюсь, відео вам сподобалось. До зустрічі у нових випусках.